На Луганщині бойовики чотири рази обстріляли з артилерії, мінометів, гранатометів та стрілецької зброї наші опорні пункти неподалік селища міського типу Станиця Луганська. Позиції сил АТО біля селища Вільхове двічі обстрілювалися бойовиками з реактивних установок «Град». Наші групи вогневої підтримки за час бойових дій суттєво підвищили свою майстерність. Зараз українська артилерія миттєво реагує на початок обстрілів противника. Ударами у відповідь вогневі точки терористів знищуються. Ворог не встигає змінити позиції і несе відчутні втрати у живій силі та техніці. Продовжуються масовані обстріли бойовиками в районі Бахмутівської траси. Тут терористи з реактивних установок «Град» двічі обстріляли опорний пункт біля селища Муратове, а також з артилерії та танків позиції українських військових неподалік сіл Сокольники та Трьохізбенка. На Донецькому напрямку впродовж доби терористи п'ять разів обстріляли з артилерії, мінометів, гранатометів, протитанкових ракет та стрілецької зброї позиції українських військових на території Донецького аеропорту. Захисники аеропорту разом з підрозділами, які забезпечують прикриття, здійснили вдалий рейд із залученням бронетехніки та знищили укріплені позиції терористів в районі спостережної вежі аеропорту. Ворог поніс втрати. На Маріупольському напрямку бойовиками з артилерії, мінометів та стрілецької зброї обстріляні опорні пункти та блокпости сил АТО неподалік сіл Гранітне, Чермалик, Миколаївка Тельманського району та Миколаївка Волноваського району. На Дебальцевському напрямку терористи атакували наш підрозділ неподалік селища Міус. Напад успішно відбито, ворог звідти відступив. За останній період ворог поніс тут значних втрат і просто не встигає поповнювати лави своїх бандоформувань. На щастя, загиблих серед наших військовослужбовців немає.